Такого точно ніхто не очікував. Жорстоке побиття старшокласниками дівчинки на Київщині обросло новими деталями. У мережі з'явилася заява тітки потерпілої, і те, що вона розповіла, просто не вкладається в голові. Лють українців в соціальних мережах не стихає вже кілька днів поспіль. Ба більше, на резонансну справу вже відреагували лідери громадської думки. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ми вже двічі розповідали вам цю історію, але нові деталі у цій справі з'являються ледь не щогодини. Спершу нагадаємо, з чого все почалося. У мережі з'явилося відео знущань старшокласників з дівчини. На ньому видно, як підлітки били дівчину ногами, руками та клеїли на голову жувальну гумку. Але й це ще не все. Один із присутніх молодиків вимагав у дівчини гроші 15 тисяч гривень. Крім того, у неї відібрали телефон. Один із присутніх хлопців цинічно пожартував, цитую, «У Ярослави сьогодні день святого побиття». Ще один юнак каже, цитую, «Навчись відповідати за свої слова і поступки». Третій додає, цитую, «До п'ятниці, щоб були бабки». А один із підлітків на прізвисько Жаба знімав зі знущання на відео. Ми не можемо вам показати наступні кадри в оригіналі з етичних міркувань, однак невеликий фрагмент зафільмованої між підлітками розмови ви маєте побачити та почути.
Коля, блядь. Давай ти!
Хоч положу.
Да давай я. Давай потом.
Вона мусор бросив, що хотіла?
Да.
За це?
Просто хотіла,
Ну, мене теж заїбав, що
я не хотіла мусора.
Не хотіла.
Я.
Мені похуй.
Не забудь.
Не похуй.
Мені ще страшно тут знаходитися. Не знаю.
Хай буде, я чи вже нема. Голову підніми, коли ти базарить. Капсюра Єла, зніми, дивись, сука, в глаза.
Свої поступки.
Що, не можеш?
Поступки.
Са.
Що ти ревеш? Буває. А творить страшно, ні? Да. Після цього завжди бувають последствия. Ти знала, забыла, хоть чуть-чуть головой.
Ну.
Чуть а мозги нема. Хоть какой такое сделать. Понимаешь?
Свято наближається. Ярославе свято. День святого побиття.
Що я? Я що?
Я знаю.
Гроші можна, пожалуйста, Нет, не можна, ми не закончили.
Кого, блядь? Давайте я еще Отче наш прочитаю. Стой, подожди, я сейчас Отче наш прочитаю.
Давай, читай.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, лукавого, бо Твоє царство і сила і слава.
Та все. Та все.
Блядь.
Харе.
Не, нюхай, я там гладу.
Серйозно.
Блядь, ты мне ногу папа, бегом, блядь.
Харе уже серйозно.
На ушко пече. Почему, блядь? Можу поплювати. Все, Ярик. До п'ятниці, щоб були бабки.
Хорошо.
Не дай Бог, що ти попав.
Телефон, умоляю. Ми не закончили.
Ну, ви не закончили, я закончив.
Ти закончила, а другі не закончили.
Та дайте їй телефон, блядь, все равно.
Фортуна!
Да.
19 січня поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття школярки у Білій Церкві. У поліції Київської області у коментарі для TSN.UA розповіли, що повідомлення від матері про побиття доньки надійшло до поліції ще 11 січня. З'ясувалося, що потерпілій лише 12 років, а били її 15-річні та 16-річні хлопці та 12-річна дівчина.
Жінка повідомила, що діти побили її 12-річну доньку. Зараз дізнавачі сектору дізнавання за фактом побиття малолітньої дитини розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Поліцейські нададуть таким діям школярів правову оцінку кожному фігуранту, які присутні на відео, згідно з вимогами чинного законодавства.
Правоохоронці під час перевірки з'ясували, що тілесні ушкодження малолітні завдавали троє неповнолітніх. Санкція вказаної статті передбачає покарання штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до 200 годин, або виправними роботами на строк до 1 року. За дії своїх неповнолітніх дітей відповідатимуть батьки. Тоді ж у поліції зазначили, що досудове розслідування триває і не виключили тієї можливості, що правова кваліфікація може бути змінена, якщо виявлять певні додаткові обставини цієї події. А вже 20 січня поліцейські повідомили про підозру 16-річному юнаку, який фігурує серед інших учасників побиття неповнолітньої. Правоохоронці встановили, що юний зловмисник з товаришами зібралися у місцевому парку, куди запросили 12-річну потерпілу. Для залякування дівчинки підозрюваний погрожував та вдарив її по голові, після чого розпилив обличчя газовий балончик. Одночасно з фізичним хуліган вчиняв на потерпілу психологічний тиск та вимагав з неї кошти у сумі 15 тисяч гривень. І ось що йому тепер світить.
Слідчі за процесуального керівництва Білоцерківської окружної прокуратури повідомили неповнолітньому про підозру за фактом катування та вимагання грошових коштів під час воєнного стану. Частина 4 стаття 189, частина 1 стаття 127 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Зазначимо, що відносно ще трьох неповнолітніх поліцейські Київщини розслідують кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України. В оточенні потерпілої ситуацію для TSN.UA прокоментували так. Потерпіла дівчинка є переселенкою. Вона дружила з частиною тих, хто є на цьому відео. Серед них теж є також дівчинка-переселенка. Того ж дня у мережі з'явився допис тітки потерпілої дівчинки. Виявилося, що дівчинка – донька військового, який зараз на фронті. У дописі жінка пояснила, що її племінниця не тікала від кривдників, бо саме гуляла з собакою і не могла її кинути.
На цьому відео мою племінницю побивають неповнолітні школярі 15-16 років, вимагаючи, щоб вона вкрала у батьків гроші. Її батько, брат і двоюрідний брат зараз на передовій, захищаючи нас від окупантів, а дівчині немає кому заступитися.
Після усього оприлюдненого у мережі здійнявся справжній гвалт. На жорстоке побиття відреагували чимало відомих людей, зокрема фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя. У своєму фейсбуці він опублікував ось це відео.
Всім привіт! Сьогоднішній мій ранок розпочався з перегляду одного ганебного відео. Відео, на якому п'ятеро підлітків наносять тілесні ушкодження одній дівчинці. Б'ють хлопці, б'ють дівчата. На цьому відео є все: і газовий балон, яким декілька разів травлять в обличчя цю дівчину. Є жувальні гумки, які приліплюють її на голову. Є навіть камуфляж і молитва, яку один з учасників цього побиття читає в обличчя цій дівчини, насміхаючись над ній. Є, звісно, там і вимагання грошей, і погрози. Я не знаю, якби я був батьком цієї дівчини, я б не знаю, що я зробив. Я, звісно, не є ментором і не є суддею, щоб розповідати, як кому жити, але я в шоці з того, яке сміття в головах у цих дітей, якщо вони собі таке дозволяють. І хто їх так виховав? Я можу, як представник громадянського суспільства, як батько, вимагати від поліції, в першу чергу, реакції. Я можу вимагати вибачень від цих дітей щодо цієї дівчинки, вибачень від батьків, дисциплінарної, адміністративної відповідальності батьків за таке виховання, дирекції школи і, звичайно, гідної реакції адміністрації району. Я прошу тих, хто має контакти цієї дівчини і знає її, будь ласка, скиньте мені її в особисті повідомлення. Ми підтримуємо її. І також антитіла будуть дуже уважно слідкувати за тим, як будуть розвиватися події навколо цього ганебного акту булінгу зі сторони підлітків. Відео я поклав у повідомленнях, я не хочу його виставляти спеціально, але подивіться і озирніться навколо, можливо, щось подібне відбувається у школі вашої дитини. Таке не має бути. Такого неможливо допускати просто. Не маємо права.
Під цим же відео українці не стали стримувати емоцій.
Боже мій, Тарасе, це дурдом. Я в такому жахливому стані після цього, як побачила це відео. Господи, люди, діти, дорослі. Як же ваші діти можуть робити таке? Просто жах, біль. Дуже шкода дівчинку. Добре, що це потрапило в мережу, буде резонанс. Хай отримують і діти, і батьки максимально жорстоке покарання. Всі. Немає слів.
Глянув це відео, кров кипить так, що дах зриває. В мене дві дочки, якби з моєю дитиною зробили навіть десяту частину, був би ще більший скандал, але вже з каліками. Бракує слів, це жах. Що вже казати, що ворог вбиває та нищить наш народ, коли свої ж нелюди так вчиняють. Також приєднуюсь і вимагаю від правоохоронців реагування.
21 січня Тарас Тополя публікував нове відео. У ньому музикант повідомив, що спілкувався із потерпілою та її мамою. Та додав, що антитіла запропонувала їм юридичну допомогу від знайомих фахівців. Однак мама та її донька подякували гурту та відмовились від допомоги. А все тому, що батько цієї дівчинки разом із побратимами знайшли досвідченого адвоката у Білій Церкві.
Від нас з вами залежить тримати це все в публічній площині в фокусі. Антитіла я буду інформувати поступово стосовно перебігу цього процесу. Треба також розуміти, що є законодавство чинне, і який б шквал би емоцій не викликало все те, що відбувалося на тому відео, все має бути в рамках норму закону, мають бути експертизи, мають бути проведені певні слідчі дії. Будемо слідкувати, щоб це все було результативно. Наша з вами задача і задача будь-якої адекватної людини, по-перше, превентивно зробити так, щоб таких випадків ставалося менше, адже, на жаль, таких шкіл багато, таких дітей багато, а дитячі колективи, вони, на жаль, жорстокі. Це доведено психологами давно. Також наше з вами завдання, щоб справедливість була здобута. І справедливість не лише в повноцінному покаранні для цих дітей, неповнолітніх, зауважу, це, скоріш за все, адміністративне покарання, а також для їх батьків і для адміністрації, яка допустила, для адміністрації школи, яка допустила, що таке відбувається з учнями, що учні цієї школи таке вчиняють по відношенню до своїх однолітків.
Того ж дня у поліції Київщини повідомили, що правоохоронці вже встановили сімох учасників надзвичайної події віком від 12 до 16 років. Дії усіх учасників побиття 12-річної дівчинки перекваліфікували. Нині досудове розслідування триває за фактом катування, частина 1 статті 127 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальний термін покарання до 6 років позбавлення волі, повідомила у коментарі Суспільному речниця поліції Київщини Яна Ярмоленко. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують підлітки, які побили дівчинку? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.